Привіт! Друга частина, то комбайн був, працював. Зараз трошки розкажу вам про. Може, ну, більшість люди розуміють, а є таке, що, можливо, перший раз побачить. Постійно так начну, як я постійно говорю, провіряти ремні, підшипники на попущених ремнях. От на шківах, оце все треба провіряти. Коли попущені ремні, тоді провіряються підшипники правильно. Салінблоки, привода салінблоків, там, знаєте, оці підшипники, це все провіряти для того, щоб потім працював комбайн. Натяжки ланцюгів, ну, це якось я зніму, потім вже розкажу, бо я більш так по лексіонах, але, ну, колись сегменти тут теж, ну, от стою дрібненька насічка, да, але бажано би була крупна на сою. Ну, такий 48-й комбайн, простенький, дуже надійний, мені подобається він. Так само приводи тут. Мати заказані ці П-образки, бо їх любить на вентиляторі розбивати. Ну от ремні отаке по комбайні. Ну, простенькі, натяжки, ремні повинні бути натягнуті, особливо цей привода зернового колосового елеватора. Тут подшипники йдуть 205 з гайками, є 206, ну і різні. Ну, в основному 205, 206, отако. Ну, такий комбайн простенький. Ну, як і всі комбайни. То же саме решета, так же саме підбарабання, подрібнювач, то саме, що Лексіон. Ну, ідентичні. Чи та же Ніва, нема щось особливого по комбайнах. Да, можливо, є там десь більш комфорт, десь нема комфорту, але принцип комбайна — зібрати з поля пшеницю чисто, акуратно і вчасно. Тому якось так коротеньке відео по класиці зроблю. Потім будуть джондіри, все, ну, потрошки. Ну, не особо спеціаліст, так. Перший раз бачу такі комбайни, вчуся. Ну, якось так, всім всього найкращого, якось по чуть-чуть працюємо.